Знаєте, як прическу зробила, волоси уклала, то вже й краситись надо, а то якась як біла поганка. А як прически нема, то вона, типа, ну, не так заметно. Коротше, ми на заправці. Починається наше путешествие, виїжджаємо. Тільки виїхали. Їду і думаю, як воно все має бути, чи все взяла. І заставляю себе розслабитися, щоб, ну, получати удовольствие. Тому що що не взяли, можна купити, знайти.
Село Нирків. Як себе став, так, що прикольно було видно.
Тут нічого не видно. А, ну ти хоч туди вилазь.
Звідти лови. Я якось зроблю. Там ятки?
Я знайшла якісь ягоди. Правда, я не знаю, чи їх можна їсти. Лучше не буду.
Надо йти обережно.
Треба було взяти цей квас з собою.
Треба було бутилку взяти. Це, напевно, ж цілюща вода.
Конечно.
От така красота, можна відпочити.
Кристально чисто, можна взяти, зробити кільця глоточки. О, сюди треба було брати бублики.
П'янчики.
Годувати.
Ми йдемо дивитися на водоспад.
Ти відчуваєш цей запах?
Шашликів. А як вони туди заїхали на машині?
Я думаю, що не
О,
О! Я подумав друге. А ти молодих трусах. Я можу і курсу зробити, якісь, типа в курсі і всьому. Типа як я підійду, а ще я розбігнуся і піду щось таке. Що так, тут чи там?
накривай поляну. Перепоїмо коло водоспаду.
Може, знаєш, щоб коляска щоб не мішала, типа вода розкладена і на фоні фонтану. Типа чи?
Тільки хліба нема.
Що? Блін, а це? А у нас був ж вдома хліб. Ух ти. А, ти до цього мала на увазі?
Да.
Ти така овочева? А, бля, точно. М'ясо. Ти про це мала на увазі?
Це ковбаса. Розмерзлася, кстати. Ну, воно холодне, ці холодильники помогли чуть-чуть.
Та ну нічого собі таке холодне даже. Я вже не стримався, вже почав їсти. Можна зробити з тої сторони, щоб типа на фоні фонтану. М?
І сраку голих, ти хочеш, щоб мене заблокували в Ютубі.
А ти кажи, то не сраки голі, то спина.
Вхід сюди коштує 50 гривень з людини. Але подивіться, я вже своїх 50 гривень відбила.
Я не знаю, кому що, а я там такі яблука по дорозі <laughs> на деревах.
Бачите, АТБ.
Да.
Відоме на весь Буковель АТБ. Воно користується неабияким.